Нарешті я знайшла свою ідеальну, ідеальну викрійку для брюк. Я вже пробувала і конструювати по різним методологіям. Я пробувала різні викрійки готові, але ні одні брюки так не сідали класно, як саме ось ці. Спочатку, коли я пошила макет, я брала по табличці розмір F, це розмір ікс ікс ель. І коли я їх одягнула, ну, як бачите, не дуже окей. Але там я ще допустила одну помилку, я брала разом з припусками, перезнімала викрійку, а припуски там ідуть один і два сантиметри. Зазвичай я зшиваю на один сантиметр, тому якщо от доплюсувати оці всі шовчики, то в мене один сантиметр там лишній по всіх швах. Тому краще перезнімати без припусків і вручну додати самостійно, щоб потім не виліз такий баг. Але все одно я так подивилася, що навіть з таким розчотом вони на мене великі, і перед тим, як робити для себе якісь висновки, потрібно зшити менший розмір. І коли я пошила вже розмір менший, це розмір E, тобто ікс ель, і сіло так доволі непогано. Мені по довжині вони трошки короткуваті, але, знаєте, додати по довжині це взагалі е, дуже легко. Тому після того, як я пошила цей менший розмір, я подумала, що, мабуть, настав час пошити собі реально нормальні і гарні брюки для того, щоб можна було їх носити на щодень. І в мене якраз лежав вдома відріз чорної віскози костюмної, який давно вже чекав свого часу, і от нарешті я взялась і пошила собі брюки. Поки я шила, я їх взагалі не міряла. Я подумала, що раз уж в мене гарно вийшов макет, то не треба запарюватись і не треба витрачати зайвий час на примірки. І просто шила. Шила я їх в загальному десь дня три, потихесеньку, помалесеньку. Коли я їх вперше одягла, я була дуже щаслива, адже ні одні штани не сідали на мене так гарно, як саме ось ці. Тому я дуже задоволена цією викрійкою. Але давайте подивимось по конструкції, як вони виглядають і з чого вони складаються. Перше, що ми бачимо, що це палаццо з розширенням донизу, без складочок зверху. Виточки позаду по одній штучці, а попереду виточок нема, що для мене є дуже великим плюсом, бо зазвичай оці виточки попереду, вони акцентують животик, і це не дуже красиво. А тут виточки попереду, вони переведені в кишені і виглядає дуже класно, дуже суперськи. Наступне, що я казала, це довжина. Я на свій зріст метр сімдесят в чистову додавала чотирнадцять сантиметрів. Тобто до загальної довжини я додавала собі шістнадцять сантиметрів, І з них два сантиметри у мене пішло на підгинку. Але я так дивлюся, що, мабуть, наступного разу, якщо я буду шити саме широкі штани, то може я і п'ятнадцять сантиметрів додам таких чистих. В плані довжини дуже легко все відміряється. Єдине, що на уголках треба сорок п'ять градусів, щоб було, не провтикайте цей момент. У мене по талії дуже різкий перепад іде, тому на штанах іде, от, як бачите, зовсім трошечки свободи. Але я спеціально шила шльовки для того, щоб в такі штани брати обов'язково пояс. В принципі, мені здається, завжди, якщо беремо такі штани на талію, то завжди краще взяти пояс просто для візуального ефекту. Мені ці штани взагалі дуже сподобались як така база, з якої можна робити і прямі штани, і джинсові шорти на літо, і джинсові шорти під що угодно, ну, окрім там скіні, хіба що вже не піде по них зробити. А так, використовувати як базу, я їх буду точно однозначно, мені дуже сподобалась ця викрійка, і це реально найкраща викрійка, яка сідає практично на будь-яку фігуру. По вартості. Зараз ця викрійка вже йде платною, раніше вона була безкоштовною, я її скачувала безкоштовно, але це було півроку тому. Я не знаю, коли саме ціну поставили, але зараз мінімальна ціна там два долари, тобто там ось такі от благодійні внески. І ви можете, в принципі, будь-яку суму там натиснути. Мінімальний це два долари, і мені здається, вісімдесят гривень за таку шикарну викрійку це прям дуже вигідна ціна, враховуючи, що на цьому сайті і інструкція дуже толкова, єдине, що вона на англійській. І по-друге, тут не один розмір, а відразу всі розміри є. Тобто вам не потрібно лишній раз склеювати буде, лишній раз перезнімати. Точніше, ні, перезнімати треба, не треба буде тільки кожного разу друкувати і склеювати. Як на мене, це вже дуже велика економія часу і це вже дуже класно. На цьому у мене все. Дякую, що були зі мною. Пока-пока!